Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо досліджувати нерівності, а саме деякі формати задач з розв'язанням і, відповідно, там перемножування е, нерівностей одна на другу, складання їх, віднімання. Дивіться, в цілому, в цілому ця тема не дуже складна. Чому? Бо якщо ми складаємо дві нерівності, то їх відповідні права і ліва частина також складаються. Наприклад, у нас є такий вираз, що окей, в нас А буде більше одиниці, менше трьох, а Б буде більше двійки, менше трійки. Що ми робимо, якщо хочемо скласти? Пишемо А плюс Б і права частина, ми складаємо праву частину. три плюс три – шість. Ліва так само. Тобто А плюс Б в нас буде приблизно десь між трійкою та шісткою. Ось так, якщо віднімаємо, відповідно будемо віднімати. А мінус Б буде менше нуля, більше мінус одного. Десь так. Можна прикинути, візьмемо, наприклад, два, а тут візьмемо два з половиною. Якщо ми віднімемо два мінус два з половиною, то в нас вийде десь мінус нуль цілих п'ять десятих, і тому в цілому наша здогадка вірна. Якщо ж ми перемножуємо, то так само перемножимо, як зазвичай. От якщо б ми перемножували А на Б, відповідно, наші праві частини так само перемножились. Тут було б в нас дев'ять, тут було б в нас два. Єдиний нюанс. Якщо ми розуміємо, що число від'ємне, то при перемноженні в нас будуть знаки також змінюватись. Тому краще використовувати наступним чином. От якщо нам треба ось це наш А помножити на е, мінус два, мінус С менше, ну нехай буде мінус один. В такому випадку краще переведіть це до формату просто С. Ось домножте на мінус один, щоб вже не робити собі голову. І подивіться, як саме в нас буде перемножуватись. Тобто у нас буде більше одиниці, менше двох, а А С в нас буде відповідно менше. Ми два множимо на три, два жди три – шість, і один множимо на один. Десь між одиницею та шісткою. Окей. Тепер подивимось на типові завдання цих дій. Це у нас простенькі завдання. Ось у нас є А, котре буде більше двох цілих чотирьох десятих, і в нас є Б, котре більше, ніж одна ціла шість десятих. І нас просять порівняти наступні вирази. Як це в нас працює? Так, зараз я схоплю це понижче.
Ось дивимось. А це в нас буде більше, ніж дві цілих чотири десятих, так? Можна написати, що окей, А більше, ніж дві цілих чотири десятих. три четвертих Б. Це ми просто беремо і ось цю границю множимо на три четвертих. Тобто в нас буде три четвертих помножити на шістнадцять десятих. Ми це можемо перевести. А буде більше, ніж дві цілих чотири десятих. три четвертих Б в нас буде більше, ніж... Скоротимо, буде чотири, три до чотири, дванадцять десятих, ніж одна друга. І далі ми складаємо це і маємо, що в нас А плюс три четвертих Б буде більше, ніж три цілих шість десятих. Бо ми маємо ось два і чотири плюс один і два, це у нас буде три і шість. І це буде строго більше. Рухаємось далі за таким же чином. В нас є А плюс Б в квадраті. Тут ми просто складаємо дві цілих чотири десятих, одна ціла шість десятих, це в нас буде чотири. І чотири в квадраті це в нас шістнадцять. Так, це у нас буде шістнадцять. І ми можемо сказати, що А плюс Б в квадраті буде в нас строго більше, ніж шістнадцять. Окей. Рухаємось далі. А мінус нуль цілих чотири десятих, це в нас буде, ось цей вираз буде більше, ніж два. А ось цей вираз в нас буде більше, ніж три. І відповідно два помножити на три, це в нас шість буде більше, ніж шість. Тобто все не складно, поки ми не множимо на мінус один. Просто от як воно є. Головне, до речі, не заплутатись в знаках. Тобто не написати, що дорівнює шість, пам'ятати, що в нас більше. Окей, другий тип завдань, такий трапляється дуже часто, це коли нам кажуть, окей, у тебе є два ірраціональних числа, будь ласка, порівняй, скажи, що воно більше-менше. Як ми робимо в цій, в цьому моменті? п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять це не є числа з таблички квадратів. Що ми робимо? Ми робимо оцінку. Як саме? Ось давайте подумаємо. Корінь з п'ятдесяти п'яти це в нас буде десь між вісімкою і сімкою. Чому так? Бо в нас сім в квадраті це сорок дев'ять, вісім в квадраті шістдесят чотири, п'ятдесят п'ять десь посередині. І так само робимо з тридцятьма п'ятьма. Тобто воно у нас буде десь між п'ятіркою, бо п'ять в квадраті двадцять п'ять, і між шісткою, бо шість в квадраті тридцять шість. Що ми робимо далі? Просто складаємо.
е, ось ці дві, два обмеження і дивимося, що ми маємо. сім плюс п'ять це у нас буде дванадцять, менше, ніж корінь з п'ятдесяти п'яти плюс корінь з тридцяти п'яти, менше, ніж чотирнадцять. Десь між дванадцятью і чотирнадцятьма. Тепер дивимося. сто двадцять. Тут ми робимо за таким самим принципом. Ми оцінюємо, окей, сто двадцять це у нас плюс-мінус яке число? одинадцять в квадраті це у нас сто двадцять один. Отже, сто двадцять в нас точно буде менше, ніж одинадцять. І тому, власне, оце в нас менше, ніж одинадцять, а ось це в нас завжди буде більше дванадцяти, менше чотирнадцяти. Тобто, ось це ми і довели. Тепер подивимось на друге завдання. В чому тут особливість? У нас йде мінус корінь з шістдесяти семи. Ми також оцінюємо його. Він у нас буде між дев'яткою та вісімкою. Але в нас тут мінус, тому ми враховуємо це. Ми пишемо одразу мінус корінь шістдесяти семи, це у нас буде більше, ніж мінус дев'ять, менше, ніж мінус вісім. сто дев'ятнадцять, корінь з нього, у нас буде менше, ніж одинадцять, більше, ніж десять. І дивіться, якщо ми будемо, це ж у нас буде як корінь зі ста дев'ятнадцяти плюс мінус корінь шістдесяти семи. Тобто корінь зі ста дев'ятнадцяти мінус корінь шістдесяти семи менше. І дивимось, одинадцять мінус вісім. Це в нас буде три. Далі десять мінус дев'ять, це в нас буде один. Тобто уважно слідкуємо за ось цим мінусом. Бо якщо ми за ним не прослідкуємо, в нас вийде щось дивне. Таке може трапитись, таке буває іноді. Тому якщо ми отримаємо щось типу е, х у нас більше двох, менше двох, це означає, що треба якісь додаткові дослідження. Тобто ми просто або ж передивляємось, чи правильно ми розібралися з мінусами і правильно складали, віднімали ось ці обмеження, бо ми більше складаємо з більше, менше з менше, і віднімаємо також. Тобто ось цей мінус наш же змінює знаки на протилежні, і це треба врахувати. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно відпочити.